Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми обговоримо, чи відноситься до розрахункового документу фіскальний чек, який друкується через програмний реєстратор розрахункових операцій. Визначення розрахункового документу встановлено законом України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, згідно з яким розрахунковий документ – це документ встановленої форми та змісту. Це може бути касовий чек, товарний чек, видатковий чек, розрахункова квитанція, проїзний документ тощо, що підтверджує факт продажу або повернення товарів або надання послуг, операцій з видачі готівкових коштів держателям електронних платіжних засобів, отримання або повернення коштів, торгівлю валютними цінностями в готівковій формі, створений в паперовому або в електронній формі, електронний розрахунковий документ. У випадках, передбачених цим законом, зареєстрованим у встановленому порядку реєстратор розрахункових операцій або програмним реєстратором розрахункових операцій, чи заповнений вручну. Отже, розрахунковий документ, сформований та виданий програмним реєстратором розрахункових операцій, має таку ж саму юридичну силу, як і розрахунковий документ класичного реєстратора розрахункових операцій. Дякую за увагу.